Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами стосовно робочого графіку електрика, який працює сам на себе. Ну, по-перше, по-перше, е, ну, вам потрібні вихідні та відпустки, так, для того, щоб ви змогли продуктивно працювати та відновлювати е, свої сили. Це обов'язково, так. Більш того, якщо ви будете працювати десь по десять-дванадцять годин на добу, то це у якійсь короткочасовій такій перспективі дасть вам додатковий заробіток. Але а, я ж не думаю, що ви плануєте так тиждень-два чи місяць-два поробити до стану, коли ви зовсім вже вироблені і на цьому припинити свою діяльність. Так, тому, ну, робота електрика, який працює на себе, це скоріш марафон, а не якийсь спринт, де потрібно взяти якийсь об'єкт і якнайшвидше його а, здати ціною там свого часу, здоров'я, нервів і так далі. Так? Тобто, за цим об'єктом, якщо у вас правильно все буде налаштовано, послідує ще, ще і ще, і ще десятки таких об'єктів, так, а може ще й кращих. І якщо ви неправильно будете планувати свій вільний час, своє, свій час для відпочинку, стосунків, відновлення, хобі, спорту, подорожей, то результати у вас у підсумку на якісь більш-менш середньострокові та довгострокові дистанції будуть набагато менші, ніж у тих електриків, тих людей, які працюють по-іншому, які планують свій час у добі, у тижні, місяці, в року, виділяють время для своїх хобі, для розваг, для стосунків, для сім'ї і для всього того іншого, без чого наше життя ніколи не буде повноцінним. І врешті-решт, як я вже казав, це дуже впливає у середньо такій строковій і або довгостроковій перспективі на ваші заробітки. Тому плануйте свій вільний час, плануйте час для того, щоб вам відпочивати і відновлюватись, і займатися тим всім, чим потрібно займатися, крім роботи. І ви будете заробляти набагато більше ваших конкурентів, які цього не роблять в своєму житті і в своїй практиці. Тому, тому з вас, як, якщо ви згодні, то з вас подобайка, коментарі. Якщо не згодні, теж дуже очікую на ваші коментарі, як треба планувати е, свій час, як ви плануєте. Напишіть, будь ласка, це буде дуже цікаво для мене і так корисно. А також чекаю вас у нашому телеграмі. Вас там очікую подарунок, книжка електронна, звісно, але подарунок «Як електрику заробляти більше: п'ять перевірених способів». Побачимось у наступних відео.